Своїм виступом Мурат Гусейнов підкорив усіх у залі. У результаті двох конкурсних днів виборов найвищу нагороду – принца країни. Отримав запрошення на подальші конкурси талантів, один з яких відбудеться у молодіжному таборі «Артек». Восьмирічна Юлія Поліщук у Полтаві також вражала журі своїм танцювальним виступом. Щоправда, стала другою принцесою у своїй віковій категорії.
Я готувала танець не один день, а багато. І в мене він не дуже легкий, а він веселий, приваб... привабливий. Я так показую, що від нього хочеться улибатися.
На конкурс всеукраїнського рівня юні моделі поїхали вперше. Батьки розповідають, хвилювались усі, однак діти успішно подолали усі випробовування і чудово показали себе як на репетиціях, так і у фіналі конкурсу.
Мені сподобалося, наскільки там були задіяні діти, наскільки вони відвідували ці їхні тренінги. Мені сподобалася хореограф, яка це все швиденько ставила, вона дуже толково дітям пояснювала, і це головне, це подобалося самим дітям.
У перший день діти змагалися у шоу талантів. Другий конкурсний день організатори назвали шоу краси. Тоді і визначили переможців. З-поміж півсотні дітей четверо рівненських моделей вибороли найвищі нагороди. Двоє хлопчиків стали принцами країни у різних вікових категоріях, а двоє дівчаток отримали звання першої віце-принцеси. Успіхом своїх вихованців радіють і наставники.
Там всі організатори, постановники хореографічних композицій розмовляють на російській мові. От, думали, можливо, що для дітей це стане перепоною, і вони не зможуть там, ну, там, правильно виконувати ті рухи. Але діти справлялися, от, вловлювали, повторювали, можливо, за іншими учасниками, які краще робили. От, і ну, навіть на першій репетиції їх вже організатори відзначали.
Окрім репетицій та конкурсних виступів, організатори конкурсу передбачили насичену розважальну програму. Гості та учасники фестивалю оглянули Полтаву та найвизначніші історичні і культурні пам'ятки краю. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.